Привіт усім! Я сняв усі команди сезону із топ-5 європейських ліг. І зараз я знімаю останню команду сезону в лігі. Це Українська прем'єр-ліга. Починаємо. Let's go! На воротах зіграє Анатолій Трубін, 29 матчів, 12 сухарів. Найкращий результат в українській прем'єр-лігі у основного воротаря донецького «Шахтаря». Зліва в захисті зіграє Микола Матвієнко із «Шахтаря», 28 матчів, 2 забитих м'ячі та 3 асисти. Справа Юхим Конопля, 18 матчів та 2 забитих м'ячі. І в цьому сезоні ми всі побачили прогрес українського правого захисника. В центрі оборони також зіграють два представники донецького клубу Ярослав Ракіцький та Валерій Бондар. У Ракіцького 13 матчів. Нагадаю, що він приєднався до «Шахтаря» тільки взимку. Один забитий м'яч та 3 асисти. У Валерія Бондаря 25 матчів, 1 гол та 1 асист. Два опорника зіграють представники «Динамо» та «Шахтаря». Тарас Степаненко 26 матчів, 3 забитих м'ячі та 2 асисти, та Джастін Лонвейк із «Динамо» 18 матчів, 1 забитий м'яч. Нападником зіграє Віталій Буяльський, у якого 27 матчів, 12 забитих м'ячів та 3 асисти. В цьому сезоні Буяльський був справжнім лідером київського клубу та дуже сильно допоміг його важливі голи попасти «Динамо» хоча б у Єврокубки. Справа зіграє в півзахисті Георгій Судаков, 29 матчів, 5 забитих м'ячів та 6 асистів. В цьому сезоні Судаков дуже сильно спрогресував, тому побажаємо Судакову успіхів у подальшій кар'єрі. Зараз він справжній один з лідерів донецького клубу. Зліва в півзахисті зіграє не дуже очевидна кандидатура Юрій Клімчук із «Руху», 26 матчів, 9 забитих м'ячів та 3 асисти. І після другого подряд топового сезону, як на рівні української прем'єр-ліги від Клімчука, я впевнений, що якийсь клуб із топ-п'ятірки УПЛ захоче придбати перспективного гравця. В центрі нападу зіграє кращий бомбардир сезону в УПЛ Артем Довбик. 30 матчів, 24 забитих м'ячі, 3 асисти та віце-чемпіон України. І майже до останнього туру Дніпр все ж таки боровся за чемпіонство з донецьким клубом, а в першій частині сезону вони і зовсім випереджали «Шахтар» і вимушували його відігравати дуже-дуже велику кількість очок. Але «Шахтар» все ж таки краще за Дніпро-1, тому з легкістю, я вважаю, відіграли ці бали та обіграли Дніпр у предостанньому турі. Головним тренером буде Ігор Йовічевич із «Шахтаря». 30 матчів, 22 перемоги, 2 поразки та 6 нічих. Тепер ми переходимо до гравців на лаві для запасних.
Воротар Макс Валев із Дніпра, 16 матчів, 8 сухих. Вівчаренко, 22 матчі, 2 забитих м'ячі. Богдан Будко, 25 матчів, 2 плюс 2. Попов, 18 матчів, 1 забитий м'яч. Максим Дячук із Динамо, який провів 18 матчів в сезоні. Сваток, 25 матчів, 1 гол. Сарапій, 29 м'ячів, 5 забитих м'ячів. Назарина, 24 гри, 1 забитий м'яч. Артем Бондаренко, 27 матчів, 8 плюс 5. Булеца, 28 матчів, 7 плюс 6. Олександр Пихальонок, 30 матчів, 6 плюс 10. Бланко, Домінго Бланко, 18 матчів, 2 плюс 2. Оріховський, 27 матчів, 8 забитих м'ячів. Телеш Бреннер, 28 матчів, 7 плюс 1. Траоре, 21 гра, 5 плюс 4. Кевін Келсі, 13 матчів, 5 голів. Вана, 25 матчів, 12 плюс 3. Степанюк, 29 матчів, 5 плюс 3. Беніто, 11 ігор, 1 плюс 1. Сікан, 26 матчів, 9 плюс 1. Зубков, 17 ігор, 5 плюс 3. Сефері, 27 матчів, 12 голів. Герейро, 10 матчів, 5 плюс 3 та Соломону Тобор Вів із Руху, 27 матчів, 2 плюс 2. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, також підпишіться на телеграм-канал. Скоро будуть виходити команди сезону у всіх єврокубках. Слава Україні! На все добре, до побачення.